Всім привіт! Настав час щотижневого розіграшу скінів. Зараз буду обирати переможців. Нагадую, для участі у розіграші скінів вам потрібно підписатися, поставити вподобайку, залишити будь-який коментар під даним відео. Ну що, ми погнали, і перший скін Зевсик. Field Tested у нас забирає Бейме. Переміг вперше, надіюся, переможу вдруге. Вітаю тебе, ти переміг вдруге. Друге місце P90 забирає @kiro_akatsuki. Третє місце Емочка Чопа StatTrak після польових випробувань. Бейме, вибачай, два скіни то забагацько. Спрайт. Четвертий скінчик Чопа після польових випробувань. Сергій. П'ятий скінчик Юспик після польових випробувань забирає @РостикВолошин. Шостий скінчик знову Юспик забирає Хенс. Сьомий скінчик SSG 08 після польових випробувань Марудов. ПЕРЕМОЖЦІ. Попрошу вас, пишіть в мій особистий телеграм, який буде вказаний в описі під відео. Відразу мені краще скидайте скрін, що ви підписані, свій нік з Ютуба, ну, може його буде видно на скріні, і трейд посилання, щоб я зміг вам відправити скінчик. Бо з минулого розіграшу двоє людей мені не відписало, і ці скіни знову йдуть на розіграш. А зараз я покажу, що буду розігрувати наступного тижня. Так як мені трошки не вистачає скінів для розіграшу, я зроблю два контракти із синьок на фіолочки, щоб було більше фіолочок у розіграші. Перший контрактик в нас готовий, і це в нас буде Зевсик, піде на розіграш. Зараз роблю другий контрактик. Другий контракт у нас готовий, і це в нас що буде? Це в нас знову Зевс, два Зевсики підуть на розіграш. Перший скін на розіграш Зевс 27 Тосай. Другий скін на розіграш також буде Зевс 27 Тосай, який я скрафтив тільки що. Третій скін на розіграш буде Галіл Контроль. Четвертий скін на розіграш буде Бізон Космічний Кіт. П'ятий скін на розіграш буде XM Пересмішник. Шостий скін на розіграш P2000 Міцний Зачеп. Сьомий скін на розіграш SSG 08 Меморіал. Всім дякую за увагу, що берете участь у розіграші, що підписуєтеся, ставите вподобайки, пишете коментарі. Також подивіться, будь ласочка, відео, яке я випустив вчора. То дуже прикольна каточка, як я потрапив у гру проти своїх п'ятьох друзів, вони були в full party, і я потрапив у катку проти них. Зараз десь буде тут підсказочка на екрані, можете кляцнути на неї, перейти, подивитися відео, поставити вподобайку, залишити коментар, буду вам дуже вдячний. Щодо кейсів, не знаю, коли будуть кейсики, поки що в мене фінансові труднощі дуже серйозні, так скажу. Ніяк не можу виділити фінанси на кейси. Але один підписник Денис, дякую йому дуже гарно, скинув мені 5 кейсиків. Я думаю, якось знайду можливість, я їх відкрию. І хоча б ті 5 кейсів відкрию, і буде відео з кейсами. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!